Вітаю вас, шановне товариство! Вчора почалась кваліфікація на RIYADH. Спочатку я хотів її дивитися, відкриту кваліфікацію за українськими командами, але потім так сталося, що мене покликали зіграти в команді цю кваліфікацію. Ми грали у регіоні Західної Європи, попались проти українського стаку гравців, і от що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, а якщо ще коментарі напишете, то взагалі вам ціни не буде. Спасибі величезне.
Ми там точно підставимось.
Отримує 95, 65. Як це працює?
Якщо я поряд зі своїми героями, у мене move speed збільшений.
Угу.
Бейти програли в першому раунді. Лол.
А проти кого вони грали?
А кому вони програли?
Виходить, ми краще bait.
Да, виходить, ми краще bait, друзі. Йо! А Єгор Демон! Зготуйся, заміна йде.
<laughs>
Зетника, зетника мені!
Хто казав мені про задротство і про читання патчу?
А, точно, блін. Так, програли. Геозізі програли, до речі, команді.
Хто?
Хто такий Геозізі? Це ж четвірка Монта минула.
Хто?
Ну, якщо це він, якщо я правильно розумію. А, Єгор Дімона кікнули, кажуть, йо-моє. Ну, до речі, це ж одна відкрита кваліфікація, тобто шанс тільки один. Програєш, вилітаєш. Все.
Ну, ми зразу в фінал доходимо.
Угу.
Ми й досі в боротьбі, скажімо так.
А потім 3 до 2 ще навіть Джуніор.
А, коротше, фокус, друзі, дивіться. Нам тут така катка, що дуже багато, Діманчик, від тебе залежить. Тобі треба буде, ну, просто простояти сайди, поки погангати трошечки.
Найде профігачити, да.
Не.
Вони кемп могли заблочити, кстати.
А пудло, ми чекаємо level 3, потім нападаємо.
Тобі центр блокнути одразу?
Мені без центрів. Я сам куплю, коротше.
Тримай.
Ладно, дякую.
Обережно на ХГ.
Да, проти нас.
Вінга не встигає. Можеш батарейками її пробити, до речі. Хороша ідея. Залишити мене один в один з Chaos Knight.
Ну, вони зі стіками прийшли на першому рівні, не знаю, наскільки гарна ідея їх напалмом поливати.
Просто показуй вінгу мені і все. Це гарна ідея напальмом поливати.
Бля, пиздец, тильт.
Що там?
Заболочу.
А, у нас кемп є? Nice, nice.
Він не до. Мілісекунди не хватило людей.
Запуль, як тільки змога буде.
На мене.
Як я казав, вони заблочили.
Я пулю.
Добре, добре, давай, давай.
В таймі.
Маленький заблокований, я пішов його анлочити.
Дивись цього.
Нормально. А.
Трохи просів по ХП, ну це таке. Що це за граната?
Плюс 18, 100%.
Ми чекаємо level 3 тепер. Вони знають, що у мене вакуум качаний. Тож можу випадково відкиснути. Бля, подобалось. З'їж штангу, з'їж штангу. Якщо вони навіть цей бикувати почнуть, ми можемо їм наваляти тут.
Я запулю, напевно, наступну. Постій просто обережно, в тебе хвиля тим паче.
Дивись, напади на нього. Ще стрільну. Chaos Knight, Chaos Knight. Нормально, виходь, виходь, просто виходь.
Можемо його вбити, якщо він тут буде щось робити.
Все добре. Третій level майже є, дивись, по ресурсам у них все дуже погано.
Бити?
Паску випав. Ага.
Не добив.
Не вмри, головне, на джагері зараз.
Nice. Під лотос треба зіграти зараз. У нас нема третього левела, просто ресурси віднови, я тобі дав shell.
Я вже виходжу.
Можеш, в принципі, з першим левелом, ну, з першим шелом навіть можеш розмотати їх, мені здається.
А, хтось прийшов ще раз кем заблочив
Лот.
Chaos Knight не цей.
мені.
Біжить до
Жесть.
Ні, він до мене йде.
тебе, біжить до тебе.
Я не можу забрати. Мені страшно.
Гранату, гранату, гранату. Є? Є граната? Лотос запулив йому. Нормально, нормально. Просто хиляйся. Мана трошки закінчилась у мене, але я Clarity зараз принесу.
Я зараз ще пул. А, не зроблю пул.
Зетника, зетника мені!
Взагалі мене немає.
У мене є стіки і shell. Один. Просто ресурси принось собі по мані сам.
Я можу піти стаки твої пробити. Повірити, зараз щось можу зробити.
Поки таке, не знаю. Просто реси собі принеси. У мене зараз базілка, ти будеш ігнорувати ману. Собі нормально.
Це не дуже гарна ідея зараз з них бігти.
Покажи вінгу, щоб вона мене не продула. Не, нормально, бачу її.
Не встигну розблочити.
Напевно, відійди, я тобі сальву натисну, як перекладу.
Там одинарний кемп чи подвійний?
Він тільки що розбив. Варт.
Все, заєбісь. Ми зараз сильні стаємо вже. Підтягну до тебе?
У них стану нема.
Забудь. Обережно, обережно треба. Я тобі дав ще.
А ДК ще лотос вода.
Угу.
Та у нього дуже багато, там два брасера, лотус. Ми його не проб'ємо так легко, як хотілося.
Тут варт стоїть, я думаю.
У мене нема мани, щоб щось робити.
У мене ресів немає.
Бачу.
Взагалі.
Просто трошки до тебе хвилю підагрив і відійшов.
Пофіг, пофіг, пофіг. Чекаємо.
Я сальво натискати? Пішов. Мені аркани скоро приїдуть. Ти можеш на базу зганяти, якщо тебе ресів немає взагалі. Бо треба реси твої обов'язково. Він застакав по дві мій.
Так.
Я тепер тобі аркани дропну скоро.
Кен, я тут. Я там гості плюс.
А у тебе є щось? Тут розйоб, тут розйоб, тут розйоб відбувається.
Хорош, хоч. Найс.
Найкращий.
Друзі, а знаєте, хто швидше бігає, аніж мій Dark Seer? Правильно, так це кур'єр LOKO, котрий надшвидко доставить вам замовлення максимум до 25 хвилин, а за промокодом TROY ви можете отримати знижку 200 гривень при замовленні від 800 гривень продуктів Сільпо, а якщо ви новий користувач, то на перші три замовлення ви отримаєте знижку 20% на все замовлення. Тож за посиланням в коментарях під цим відео переходьте і користуйтесь доставкою від LOKO.
У нас Міреска міс, друзі.
Якщо що, ви гра то шостий вже є.
А, ну що чудово.
Вона пішла під топ, ну, під патрону на шост.
Топ на активну.
Вони вбити мене будуть пробувати.
Тобі, Пудло, мені здається, зараз треба допомогти котлу, можливо.
Просто ідеально все зробив.
Я на базу, а потім купу допоможу. Такий. У мене ще раз немає.
Добре, давай.
Але я не встигну на руну
Я йду на верхню руну
А, він мене
вийти.
також.
бачить? О, що це таке взагалі?
Ладно, я постараюсь руну забрати і не вмерти.
Стакнеш? Слухай, я тобі shell дам тут.
Яка ж імба.
Може допомогти тобі трохи.
Вони гліф потратили.
Все нормально, ми руну законтролили. Ми...
А не вмри, не вмри, Рокоза.
Shield руна.
Добре.
Ти забираєш?
Кого вб'єм?
Він.
Го-го. Є, у мене аркани є вам.
Я підходжу також. Все, вас.
Nice.
Можемо ще в боті оформити, я зараз тепнусь.
Ну дивись сам. Мені здається, якщо можна ДК вбивати, то ліпше ДК, бо Chaos Knight.
А ДК там він ТП просто нажме.
А Пудло, ми з тобою зараз двох можемо роз'єбувати.
ДК близько до своєї вежі стоїть.
Що по ресурсам у...
Так.
Стоп, тут почекай, я з лотосом, я з лотосом, я з лотосом.
ОВС все є.
Потримай хвилю впати, будь ласка, якщо зможеш.
Вони бачили моє ТП.
Я за руною то йду.
Да, давай. І стакну там кемп якийсь.
Там Dark Willow до тебе біжить
Підійди, я тебе сержу.
Я бачу, я бачу.
Мирон.
От тут стаки є. Я закачаю.
Качай.
Ні, я не встигну стакнути.
Ну, у Chaos Knight дуже погана гра, якщо що. Nice.
А там
Де ВС ТП.
А, XP руну забрав. Капець ти красунчик.
Але він здох.
Sorry. Не встиг.
Але вбив.
Нічого страшного, це офігенно.
Нормально, ти ідеально все зробив.
ВС без ТП.
Я біжу.
Ай-яй-яй. Капець unluck. Трошки не пощастило. Ну, буває.
<clears throat> Зараз почекай, я ресусь, буду level 6. І все файно буде.
Пакет, блядь.
Ну, мені треба на руну вийти.
Давай, давай.
Нам би зараз на сайді краще вбити, бо поки ти.
Найт стоїть у нас під. Він шостий рівень, він зараз натисне форму і буде нам вежу бити в топі.
Ну, треба, щоб клок там був, бо він просто ТП нажме від.
Опудло, ти можеш у мене shell підходити отримувати до мене?
У мене шостий рівень через кріпа, чуєш? І він не зробить TP out.
Я заговорився. В нього стіка.
Троє в топі.
Венга в топі також.
Апудло, можеш до мене, будь ласка? До мене. Ти мені дуже треба зараз. Бо ми можемо з тобою вбивати всі, кого завгодно на цій мапі. Дивись, я скіпаю пачечку зараз ось цю. Даю тобі shell, ману. Почекай, не показуй на мене. Я роблю вигляд. Можливо, там вард. Го на нього? Просто бігти. Бий, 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 не бійся.
Там будь спіріт може ще тепнути. Я не знаю.
Все нормально, виходимо.
А він без рисі на спірт.
Ну він на базу пішов, він може з бази.
Я з вами, бо в топі нема чого робити. Шатік, віддаси вежу, якщо вони пушать.
Так, дивись, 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 Апудло. 3 секунди surge, 3 секунди surge.
Іду, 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 іду.
Біжи, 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 біжи.
Можна мене?
Ні, тут.
А, все, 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 забий.
У мене.
ВС в мід ТП нажав, я з Некс ультою підійду на сайт.
Мені мека летить. Я дуже сильний. Капітавра нема у нас.
Так. Так.
Ну, ми його не б'ємо, мені здається, ніяк.
У нього два степа, другий. Го в боті, го в боті, я смок, я смок, я смок.
Я біжу.
У мене нема.
Тут немає, я думаю, вертєвши.
Він ось тут кемп фармить стоїть.
Скоріше за все.
Он де він.
Він вийшов, друзі. Боїться.
Він зараз на оцей кемп великий біжить, друзі.
Там ВС може підійти.
Я з мекою підлечу до вас, якщо що.
Давайте, давай. Він наший. Мене.
ВС біжить, але я скоро буду з вами, з мекою. Файтитесь.
А, escape.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я біжу, я біжу. Go fight, go fight, go fight. Апудло, до мене. До мене підійди. Біжи, виходимо трошки, трошки виходимо. Біжи на них, Апудло, не бійся сильно. Меку дав? Файтитесь. У мене 5 секунд стінка.
Дуже добре, дуже добре.
Ми всіх вб'ємо.
Я вбив Вілу, я вбив Вілу.
Далі, далі, Апудло. На Vengeful Spirit.
Можна венгу?
Вінгу, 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 вінгу. Я стіночку поставлю на неї.
Там ДК з хвостою буде. Ладно, ВС з хвостою.
Nice, молодці, молодці, друзі, так і треба.
Кріп заруїнив, конечно.
БЦК ще здох.
Кентавр, та, щось не на нашому боці зіграв.
Нічого, нам треба Space Jagger, щоб він качався просто, бо гра складна дуже у нього, я дивлюсь. Все файно. Зараз у мене стінки немає, ми такі трохи слабкі насправді. Так, це далеко,
Там.
Мене в міді почепили.
там не можемо допомогти.
За ним вінга.
На міду виходь, Ракозан.
Угу.
Я тепер 62 робить на Спіріті повну. Я лечу. Ходінг варт є. Хороший хук, я біжу, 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 біжу. З рівсами. Файтитесь, файтитесь, є щось ще?
Там Chaos Knight.
Файтся, файтся, файтся на Джаггер, не бійся, біжи в них, біжи в них. Далі, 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 далі.
Тут стоїть.
Не резка ще.
Є чим? Немає чим підчепити, виходимо. Back. А ти
Давайте я
Ми
не можеш їх?
підсилю.
хочемо битися чи що?
Його ми не вб'ємо. Гоїк? Гоїк, Драгон Найта? Ні?
У мене 20 секунд ульт.
Ти можеш, Дімончик?
У мене 20 секунд. Ні.
Мене вбиває Void Spirit.
На Джаггері до мене? А це Chaos Knight зараз біжить, нас зараз б'ють.
10 секунд ульт.
Ракозан, демеджа на Void Spirit не вистачає, тільки вінга.
Все, в мене тепер орхід.
З Орхідом ми вбиваємо.
Так я не бачу вингу, вона стоїть за ось тут.
А ми навіть без вінги ми б вбили.
Коротше, дивіться, у нас демеджа лімітована кількість.
Не вбили.
Ми можемо вбивати тільки якщо котл готовий. І у мене зараз Аганім буде. Ну, ми можемо просто прочекати Аганім. І все, після цього файтитись. Ну, до речі, мені нейтралку дійсно треба забрати.
Можете розбити?
У нас хук.
Добре, так непогано.
А є від екшен? Я біжу, апудла, біжу, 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 біжу. Nice, nice, оце nice. У мене Аганім з'явився. На Джаггері можеш качати бот, якщо хочеш, або еншентів я тобі.
Ми файтимось?
Ні, ми не файтимось, ми просто
Ні, друзі, ні.
Окей.
скипаємо хвилі і тікаємо звідси.
На Джаггері проси саппортів, щоб тобі ревілили, якщо тобі допомога треба. Бо Пудла, наприклад, може тобі допомогти з цим.
Так, sorry.
Та вони що 2 хвилини стоять в п'ятьох на одній з рун і після цього роблять дію свою.
Автопі.
Так відбувається постійно.
Дивіться, оце вже неадекватно те, що він робить. Немає Chaos Knight, друзі. Що це таке? Що це таке? Ти можеш, Козан, підійти до мене, я тебе прожану?
Я з тобою.
От, вінга, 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 вінга. Тихенько, тихенько. Я з саме, все нормально буде.
Там трьох стоять.
Я вмер.
Я з вами.
Ну їм погано дуже. Я Драгонайта, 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 Драгонайта.
Там Clockwerk.
Далі, далі, далі. Є чим збити? Окей, Dark Willow, Dark Willow. Відпускай. Угу. Хорош. У мене зараз буде Blink Dagger, буде ще одна ініціація для нас. Можна Торментора забрати Джигернаута? Можливо.
Даблклікнув, sorry.
Файтимось, файтимось, у них немає вінгі, немає вінгі, друзі.
У мене 4 секунди, блін.
Що цей Dragon Knight, що цей Chaos Knight робить? Дивіться, дивіться, всіх, всіх їба... Всіх, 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 всіх. Далі можем?
У мене ілюзія кіра.
Без, без, без.
Я зараз застаню його, можливо. О, не забувай оновлювати мені, якщо можеш.
Давай, давай.
Важливо.
Ілюзія ФК.
А, все, ілюзій немає? Back.
Все, у мене БКБшка, і мене не вб'ють. Я закачаю, боже.
Пачка велика в топі.
Що, подиваржу щось.
Да, я качну. БКБ у нас у котла готово, у нас все дуже добре на мені і на котлі. Джаггеру треба камбекати. Кажи просто на Джигернауті, якщо ти хочеш щось фармити, щоб тобі стояли ревілили тут, тут, щоб тобі допомагали саппорт.
Зараз хочу ось тут профармити.
Друзі, на вард, на вард, на вард. Дарк Віллоу з Chaos Knight. На варди нашому можемо fight.
Бачите, друзі, друзі, друзі.
Я ідеально стінку поставив.
Засайлиться ДК.
ДК, ДК, можемо вбити ДК? Dragon Knight. Dark Willow, Dark Willow вбив.
Дарк Віллоу, Дарк Віллоу мер.
Він тут.
Вроді.
Все норм.
Вінгу, якщо поймати. Вінгу, вінгу, вінгу. В неї нема сейву.
Я біжу, ну я просто показую її, точніше.
Просто ідеально все зробив.
Ні, ми не б'ємо, все, chill. І не підставляють, подивіться, ну що це таке?
Я можу почепити його.
Що це таке?
Ну, треба. А.
Як він так відлетів?
Тихенько, тихенько, пофіг. Ми нічого не витратили особливого. Подивіться далі, подивіться далі. У нього ресурсів нема на Void Spirit. Ми можемо файтитись.
Можем smoke прямо зараз.
Ну, без ласо, друзі.
Chaos Knight? Тихіш, тихіш, почекайте, у них ресурсів немає на Void Spirit. Тепер вже, можливо, запізно.
Хто смок давав? Може мені?
Клок, клок.
Уже така собі історія.
У мене ульт закінчився. Все. У мене ульта не.
Нічого не буде, да, у нас?
Ззаді Войт.
Я виходжу.
Дадуть Void Spirit.
А мені допомога є якась?
Я форсну, форсну.
Друзі, допомога трошечки.
Нема обновити.
Він вартить там.
Ми вмираємо всі.
Так?
Окей.
Ми не можемо, не можемо. Просто ракетками чекає його постійно і все.
Вони всі тут стоять, вони всі тут стоять.
Вони будуть нам пушити.
Та вони хочуть знести просто нас.
А, це реальний?
Та, там за ним стоять.
От, всіх показав.
Друзі, ну почекайте, я зараз зроблю. Ні, стоп, не зроблю. Можеш до нас відтягнути на суржі? Швидко його і на форстафі. Дуже швидко на форстафі.
Пакет, бля.
Вінгу, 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 вінгу.
Вінгу, вінгу.
Chaos Knight, Chaos Knight, Chaos Knight, Chaos Knight.
На мені Void Spirit.
Таке всі живуть. <clears throat> Вони йдуть на бот.
Дуже міцний на Драгонайт.
Нам треба позиції герої. Вони вже піднімаються.
Олінка вийде.
Підійди на shell. Друзі. У нього лінка, я можу просто зініціювати.
Я вино можу вести, готові?
Давай, да, вінгу, давай. Друзі, друзі, Омніслешик там, щось таке.
Обновлю.
Драгонайтер.
ДК вмер.
ДК другий раз.
У мене ілюзії сильні, у мене ілюзії сильні.
Ми всі в фірі, ми всі в фірі.
Не вмри на Джагері. По ілюзіям.
А, крінж.
Все нормально.
Back, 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 back.
Ну, віддефались нормально.
Задефились, да. Але не вмри, не вмри на Джагері. Є допомога йому, друзі. Вони ж не такі сильні, вони не такі сильні. Ладно, back, back, back. Мене віжені, мене віжені, мене віжені.
Підбігає ульт десь. Обновив.
Вони не такі сильні, White Spirit сильний.
Back, back, вийти. Ми задефили, все нормально, друзі. Чекаємо наступну стінку, дуже важливо. У мене таланту не було на 20 рівні. Зараз є. У Вінгі Аганім. В неї ініціювати сенсу нуль. Можна починати fight з ініціації будь-кого. Така сама історія буде. Да, це дуже важливо. Нам дуже не вистачає тімфайту.
У мене.
Діманчик, у тебе buyback є?
Є.
Ага.
Бля!
А smoke є якийсь на мене?
Пофіг.
О, Драгонайт, дивись, Драгонайта. Ракозан.
Топі.
Мідвейка.
Тяжка стіночка пішла. Джагера, Джагера, Джагера. Я суржанув тебе, друже.
ЦК, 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 ЦК. ЦК дохлий.
Така власна.
Void Spirit
Пиздец, стиль.
Silence, silence нажав, silence.
застанив, Void Spirit застанив. Silence, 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 є якийсь?
А, Лінка.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Він літає, літає, літає. Добити, добити, добити хуйню.
Це ілюзія?
Ну, ні, це реально, яка ілюзія?
Яка ж імба.
А, sorry, наєб.
Це ілюзія.
<laughs>
У нас топ впав.
Пофіг, пофіг, пофіг. Один барак стоїть, надія залишається, друзі.
Та ми з мегакріпами ще можемо жити.
Да, тут супер деф з мегасами буде. У тебе є?
Я не фідив.
Я.
Ні, нема, нема.
Баю нема, да?
Я ж сам не зрозумів, що хотів.
Як же на тебе типу і всі.
Так я ж, ну, в чаті писав про цього чолов'ягу.
Можливо, ти можеш просто продати фейзи, взяти собі нуліфаєр, я буду тебе суржувати в файті постійно.
Там у них теж нуліфер є.
Добре, Аганім я зараз скіпаю, беру рулік.
Ну, але у нас немає трьох апнутих єулів. <laughs> Да.
Аганім скіпаю, беру рулік.
Аганім треба буде з'їсти, може там хтось подарує колись.
Ай.
Зетника, зетника мені!
Там через. Вони рошують.
На віжена біжать, дивись, Серкіло, ідеальна ціль.
Я.
Я біжу вперед.
Я Вот.
Тут Dragon Knight літає.
Мені погано.
Як нажав?
Dragon Knight, Dragon Knight. Ти вийдеш на Джаггері?
Там ну.
У нас buyback є. Я Dragon Knight намагаюсь вбити. Є щось? Допомогти?
Нема.
На Джаггері, ти куди, друже? Я біжу.
А він.
Треба вийти.
Ти ж без. Ладно.
Яка ж імба.
Я форсну тебе. На барак ми вже віддаємо точно. Тут єдиний варіант це на фонтан повертатись.
Та, мені кажеться, і трон теж.
Просто ідеально все зробив.
Почекайте, почекайте, почекайте. Тихо, тихо, тихо. Smoke мене, 10 секунд чекаємо, у нас гліф є. Не натискайте, не натискайте. У кого buyback є?
Піздець стиль.
У мене є.
Трошки допомоги, трошки, трошки, трошки допомоги мені. А, у нас.
Всі мертві. Глак.
GG, друзі, GG.
ГГ.
Тебе ще байбек є, алло. Байбекайся.
Да-да-да-да-да. Я для сати збережу buyback.
Ага, що для соти грає.
А пахне як вкусно.
Ні.
Так, ну ладно, друзі. Спасибі, що зіграли. Дякую, друзі, що дивились це відео. Стак у нас, звісно, був більш-менш фановий, і я отримав задоволення від того, що ми грали не пабліки, а професійну вже гру. Хоч і програли, але тим не менш було приємно. Сьогодні буде фінал цієї кваліфікації, там 3 з 4 команд українські і 2 слоти, відповідно, одна команда, як мінімум, буде вже в закритій квалі, доєднається до навіть джуніорів. Вас же закликаю не забувати підписуватись на цей канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.